Меморіальну дошку видатній закарпатській балетмейстерці, постановниці, народній артистці України Кларі Балог відкрили в Ужгороді. Пам'ятний знак встановили на фронтальній стіні танцювального залу Закарпатської обласної філармонії, де викладала Клара Балог.
Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку видатному хореографу, хореографу-постановнику нашої культурної спадщини, яка створила, відтворила і зафіксувала на віки десь біля 50 танцювальних композицій в народному стилі. І чим це відрізняється, і чим це дуже цінно для нас, тим, що це сюжетні лінії, і вони мають початок, зав'язку, розвиток. І ми з вами дивимося не танець, а ми з вами дивимося справжню таку міні-театральну танцювальну хореографічну виставу.
Ви бачите, дуже багато зібралося сьогодні містян, дуже багато гостей, багато інтелігенції, духовенство, представники навіть хореографічних колективів з різних куточків нашого краю прийшли для того, щоб прийняти участь в такій історичній події. Ініціатором є Закарпатський народний хор, тому що вона в Закарпатському народному хору віддала 70 років свого життя. І якраз дуже цікаво і дуже гарно, що ця пам'ятна дошка якраз на будівлі, де Клара Федорівна працювала із нашим танцювальним колективом. Клара Федорівна любила не тільки танці, вона прекрасно знала і любила закарпатську культуру, пісні, музику, традиції, костюми, вбрання. І це дуже знаково, тому що в теперішній час, у час війни, ми повинні якраз такі важливі речі зберігати.
В історичній будівлі за вікнами філармонії Клара Федорівна більше 50 років проводила репетиції із колективом хору. Щоб встановити дошку видатній мисткині, долучилися генеральний консул Угорщини в Ужгороді та благодійний фонд «Закарпатський народний хор» за підтримки Закарпатської ОВА та Ужгородської міської ради.
Багато десятиліть працювала в нашій філармонії, яка прославляла Закарпаття через танець, через мистецтво навіть за межами України, можна казати, в всьому світі, в інших країнах так само, яка була прекрасною вчителькою для багатьох сучасних танцювальних колективів. І дуже приємно, що така велика кількість людей прийшла на цю подію. Я радий, що все ж таки ми змогли відкрити цю дошку.
Клара Балог була найвідомішою танцівницею, балетмейстером, хореографом Закарпаття. Вона має багаторічні заслуги у збереженні, впровадженні, популяризації танцювальних традицій угорської, русинської, української і всіх інших національностей, які проживають на території Закарпаття.
Все своє життя вона присвятила мистецтву танцю. Понад 4 десятиліття була балетмейстером, хореографом, потім художнім консультантом Закарпатського народного хору. Велика радість і честь, що її вихованці досі бережуть пам'ять про угорсько-русинську мисткиню танцю, засновницю школи танцювального мистецтва, чиє 95-річчя від дня народження ми святкували у 2023 році.
Після відкриття відбувся концерт найкращих творчих колективів, які зберігають і продовжують традиції народного танцювального мистецтва. Для жителів та гостей міста виступили ініціатори заходу, заслужений академічний закарпатський народний хор, а також танцювальні ансамблі.